Напередодні світлого свята Великодня в ресторації BandEra організували крутезний майстер-клас для дітей з декорування великодніх пасок власного виробництва. Малеча креативно підійшла до творчого дійства, проявивши неабияку фантазію. Процес неймовірно захопив кожного юного учасника. Організатори не натішаться. Дитячі емоції перевершили всі очікування. А відтак майстер-клас організували недаремно.
Ми з дітками будемо декорувати пасочки власного виробництва від ресторану BandEra і також декорувати великодні яйця в екотехніці. Техніка називається декупаж. Майстер-клас частково благодійний. Кошти будуть знову таки спрямовані на підтримку 164-го батальйону Прилуцької ТРО.
У захваті від процесу усі без винятку учасники. Кожен хоча б раз у житті займався цією справою і смачною, і корисною удома. А ось так професійно, під чітким керівництвом професіоналів, мабуть, уперше.
Все понравилось. Сподобалось зробити паски, на яйця робити наклейки та прикрашати паски.
Великодня випічка від BandEra – це якась неймовірна насолода. А прикрашена руками юних прилучан, вона стає ще гарніша та має особливу цінність. Бо найдорожче те, що зроблене своїми руками. А кошти, виручені від майстер-класу, підуть на підтримку Збройних сил України.